Так, друзі, радий всіх вітати, з вами Саня, це guccistream, нове відео на моєму каналі, прям пряме включення, сидів катав, думаю, чому б ще й контент для вас не зробити. Тим паче, друзі, скоріш за все, цей відос ем, вийде крайнім в цьому році, і ми з вами вже, скоріш за все, зустрінемось тільки в новому році. Е, так що, до речі, хочу всіх привітати з наступаючим е, новим роком. Друзі, хай все буде добре, добре у всіх вас і взагалі в цілому світі хай буде саме головне мир. Все інше, я думаю, це вже не, не так вкрай важливо, як, як те, як, якби зараз був мир у всьому світі. Не тільки я кажу про нашу країну. Так, друзі, ну і лот же, який підібрав новорічний Starlight Christmas, зараз оцінимо. Ну, я зараз ще одну бонуску по-любому буду брати. Тут цю взяв за сім з половиною тисяч гривень, щось, щось вкрай невдало вона себе зарекомендувала. Давайте, мабуть, що була не була. Чи була не була, чи не була не була. Ну, давайте зробимо отак от, друзі. За дев'ять тисяч гривень брати. Ладно, давайте ще раз за сім з половиною, не буду збільшувати, погнали. сім з половиною тисяч гривень, дивимось.
Three spins.
Let's go.
Let's go.
Дай нормального ікса, ну. Під ялинку щас. ікс п'ятдесят хоча б, да?
To the
Було б нормально.
so bright. Excellent.
Ну, друзі, походу, походу хороша бонуска. Походу під ялинку буде зараз занос. І походу буде контентик в крайньому відео в цьому році. Давай, іксу, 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 вже ж пора. Пора ікси давати. Ну дайте ікса.
Celestial bliss.
Ну прикиньте, за тебе є ікса. Ну от зараз, ну, що вона стоїть без іксів?
You're blessed.
So bright.
Я думав, занос буде, походу, окуп.
Glorious.
Ні, ну понятно, що бонуска в плюс, але не в такий, як і хотілося б. двадцять четвертий ікс, ну як реалізувати?
Celestial bliss.
Ну, головне, що плюс, друзі. Головне, що крайній відос в цьому році закрився в плюс, е, вісімдесят тисяч баланс. Так що, друзі, зустрінемось вже на новому відео і, скоріш за все, це буде вже в новому році.